Добрий день, скорпіончики. Дивіться, які ви в мене класні, з якимось камінчиком. Ми з тігрою є. Тігра ось сидить. Ну, як сказати, сидить, він мені тут все кидає зі стола, будете чути якісь звуки. Тігра, ти вже готовий? Так, він вже готовий. Зараз буде знов все літати. Я вас вітаю на моєму каналі. Як завжди, ми дивимося з вами цікаві події, які відбуваються. І зараз саме така цікава подія – це в нас коридор затемнень. Да. Коридор затемнень, який в нас відбувається з 14 по 28 жовтня. Але всіх нас затемняє і штормить вже зараз, кого більше, кого менше. Тому ми зараз запитаємо з вами таро навіть підказки, що треба зробити, як пройти коридор, як це все пережити, які уроки ви проходите. І сподіваюся, що ці поради дадуть вам такий імпульс для розуміння, а що ж воно в світі робиться. Розклад є загальним, якщо вам потрібні приватні розклади, звертайтеся. І так, перше... Ой, дивіться, аж вилетіла карта. Рицар мечей. Ми його поставимо сюди. Буде в нас фон загальний. Так, який урок я зараз проходжу? Тігра, хочеш щось сказати скорпіонам? Який урок проходять скорпіони під час затемнення? Перша карта для вас. Двойка пентаклі. Двойка пентаклі, бачите, яка вона класна, лімініската. Це вибір. Ви зараз, можливо, плануєте своє майбутнє, можливо, розглядаєте. У вас така от подвійність. Що буде далі? Багато з тих, хто переїхав за кордон або зараз залишився в Україні, нормальний стан, ви скажете, ви мене нічим не здивували, так? Але у вас іде таке, знаєте, от, чи поїхати, чи залишитися, чи, можливо, одна робота, чи інша, чи навчання, чи далі вчити мову. У вас урок в тому, щоб розглянути свої варіанти. Дівчинка ця піднялася на оцій вежі над усіма. Розглядайте варіанти з точки зору перспективи на майбутнє. Вона не сидить тут на землі і не дивиться наверх, вона піднялась наверх. Вам потрібно, щоб це було все видно, що відбувається. Подивіться, оцей рицарь, який є в нас символом навчання, символом рішення, вам потрібно чітку програму. Знов таки, не гриби та ягоди в лісі збирати, або гриби, або ягоди, або не гриби. Скорпіони, ви мене розумієте. Все розглядаємо з точки зору перспектив. Да, тігра, дивись, іди сюди. Чи сидіти на столі, чи сісти мені на коліна. От вам так само. Далі, у вас навіть дно колоди вийшов, так? Зараз покажу вам.
Король мечей. Це може бути також нова робота, яка пов'язана. Подивіться, це в нас інколи в мене така карта програється, так, наприклад, як хірург, сфера медицини, можливо, хтось, хто працює в сфері театру і шиє костюми. Тобто вам вибір є нової професії, майбутнього на перспективу. Наступне питання. Давайте ми запитаємо Таро, що потрібно для цього, щоб пройти цей кармічний урок. Буває, от ми плануємо там на рік, на два. Зараз ваше кармічне завдання планувати не на 2 роки, а на 3, 4, 5. Що потрібно зробити, щоб пройти цей кармічний урок? König der Scheiben, король Пентаклів. Ви можете спитати людину, яка дасть вам поради. Бачите, король Пентаклів – це в нас така консультант може бути, консультант по фінансам. Якщо ви збираєтесь відкривати свою справу, а тут може бути головна ваша посада, плюс якийсь додатковий заробіток. Вам потрібна консультація фахівця. Це в нас бухгалтера, це в нас фінансам, це справді людина. Бачите? У нього там пентаклі. Взагалі, можу сказати, з особистого досвіду, я останнім часом зрозуміла, що послуги гарного спеціаліста коштують грошей. Якщо людина дає вам круту інформацію, це коштує крутих грошей, але воно того варто. Тому зверніться до консультанта, професіонала, який вам за ваші фінанси розповість, як можна побудувати якісно своє майбутнє, що треба зробити. І от вам карти кажуть, робіть так, кваліфікована консультація. В чому ваш ресурс? Коли ви йдете через коридор затемнення, то вам потрібно з собою взяти якийсь чемодан зі знаннями. І от що потрібно покласти в той чемодан? А можливо, у вас там сумочка Прада, а можливо, у вас мішок, хто що з собою несе. А можливо, взагалі у вас нічого нема. До речі, мені подобається прислів'я, що остання рубашка, вона не має карманів. Ми коли будемо вмирати, ми з собою нічого не заберемо. Тому, в чому ваш ресурс зараз? Четверка пентаклі. Дивіться, в принципі, ресурсу у вас як такого, щоб сказати, немає, оскільки ви закриті. Ви, можна сказати, в даному випадку без ресурсів. Ви собі тільки спостерігаєте і чомусь не можете вийти. В принципі, це також взагалі, якщо дивитися, нормальний стан, коли в людини є ресурсний, безресурсний, опять-таки ресурсний, безресурсний стан. Людина втомлена. І от вам зараз карти кажуть, у вас немає активності. Займіться тим, щоб знайти свій ресурс. Напишіть під відео, будь ласка, в чому завжди був ваш ресурс і як би ви могли його відновити або показати, назвати.
Займіться тим, щоб знайти ваш ресурс. Що потрібно, щоб щось вмерло? Таке питання цікаво. Коли ви йдете в нове майбутнє, деякі речі потрібно залишити за зачиненими дверима і не повертатися до них. І от зараз хочу запитати карт, що має в вашому житті закінчитися для того, щоб воно вам не заважало. König der Schwerte. Залишіть короля мечей в минулому. Це може бути людина, да, яка у вашому житті. Мечі – це в нас повітря. Це, до речі, <laughs> терези, да, сюрприз. Це можуть бути близнюки, або це може бути водолей, якщо ви когось знаєте. Це може бути також жінка, яка вам заважає. Залишіть цю людину в минулому. По карті це також може бути лікар. Якщо ви зараз знаходитеся в якомусь стані, коли ви одужуєте, то залишайте свої хвороби в минулому. Можливо, вам хотілося, знаєте, завжди, от, щоб вас, наприклад, жаліли, бо у вас хронічна хвороба, чи ще залишайте це в минулому. Оцю різкість. Той король, він дуже різкий. Бачите, самурай, кодекс самурая. Лишайте це в минулому, вам воно абсолютно не потрібно. Це має вмерти. І тепер, знаєте, дуже хочеться от все-таки знати, який у вас ресурс. От мені ця карта не дає трохи спокою, оскільки ви закриті. Давайте подивимося, що вас блокує, оскільки це є дуже важливим. Що вас блокує? Я думаю, ви самі зможете, скорпіончики, відповідати чи дати відповідь на це питання. Дуже багато всього в голові. Ви плануєте, от через це ваше планування, яке я вам показала, ви не знаєте, чим зайнятися. І одне, і друге, і 25 на вас впливає. Спробуйте зробити якусь карту, що є головним, що зараз важливо. От побудувати план, як я вам казала, на декілька років на майбутнє, щоб позбавитися отого головного болю. Він вам зараз не потрібен. Тут може бути ще й от справді лікування, яке ви маєте залишити в минулому, щоб ви вже вилікувалися і йдете з чистою совістю. Тепер загадайте, будь ласка, певну ситуацію. Ситуацію, яка вас хвилює, яка є для вас важливою. Ставте мене на паузу, а я витягну карту, яка допоможе вам вирішити цю ситуацію. Для скорпіонів, як будемо вирішувати ситуацію. Туз мечей. В принципі, ви маєте вже ключ, тільки треба знайти двері. У вас є знання. Туз мечей – це імпульс, який говорить «прийми рішення».
Знов-таки, конкретно, чітко і лишити все в минулому. Це може бути звернення до юриста, до адвоката, до лікаря, до військового, до того, хто вам допоможе. І дивіться, у вас на колоди клітка. Скорпіони, це щось на вас не похоже. Клітки та нема, вона відчинена. Можете спокійно вийти. Але для того, щоб вийти з вашої клітки, прийміть це рішення. І вже нічого не треба. Ключ є. Треба десь двері знайти. От такий у вас є розклад. Дуже цікаво, напишіть, будь ласка, як він програється, як ви себе почуваєте, як завжди для обміну енергією. Буду дуже вдячна за ваші коментарі, за ваші лайки, підписку на канал. На все добре!